О восьмій ранку, як і планували, майданівці Ужгорода зібралися під ОДА. Тут і правоохоронці. Якщо активістів близько чотирьох сотень, то працівників міліції вдвічі, а то й втричі більше. Вони оточили будівлю з усіх боків. Багато їх і всередині. Традиційно активісти розпочали свою акцію з національного гімну та гасел.
Роду! Слава Україні!
Далі звернулись до міліціонерів, закликали їх стати на бік народу, пропустити до будівлі ОДА.
Ми прийшли постукати в двері, щоб вони відчилися.
Щоб нам відкрили.
Ми будемо в них стукати наполегливо і довго, якщо вони будуть довго супротив робити, але вони їх відчинять. І цей режим впаде.
Він мусить упасти.
Повинно бути народовладдя.
Незворушно стояли хлопці в екіпіровці. Так продовжувалось цілу годину. Запланованого штурму ОДА так і не відбулось. Без діла активісти не сиділи. Тим паче, з достовірних джерел отримали інформацію, що до Ужгорода їдуть два автобуси з беркутівцями.
Годину простоявши під стіною, що утворили силовики перед входом в ОДА, мирні учасники зібрання рушили до головного управління У М В С, де чекають виходу до них Василя Варцаби, котрий повинен пояснити, що за автобуси з силовиками рушили до Ужгорода. Далі пряма мова.
Прошу вам, прошу вам всім дати відповідь, будь ласка.
Значить, шановні, я ще нічого не сказав, вже кажете, що я брешу. Беркут Закарпаття відпустили з Києва, він приїхав додому, поїхали зараз відпочивати.
Збентежив активістів і той факт, що автобуси з силовиками без номерів. Відтак довіряти головному міліціонеру не стали. Делегували своїх на основну точку дислокації – Беркуту. Інші мітингувальники повернулись під стіни ОДА.
До журналістів та активістів, аби прояснити ситуацію, вийшов представник «Беркуту». Каже, дійсно таки автобуси прибули. Яка їх мета? Далі його пряма мова.
Ми приїхали додому з командировки з Києва, де був, <laughs> де охороняли громадський порядок. Несли службу на вулиці Банковій адміністрації президента. Ну, на даний момент приїхали додому, і я думав, Бонько дасть, більше ми нігде не підемо. А та, і знаєте, порядний газда, коли приходить домів, то швидко перепозирує, це вже я по-нашому кажу. Та я мушу вже, хлопці розійшлися, ну і ще пару встало, хочете, я їх покличу. Беркут призначений для того, щоб збоялися злочинці.
Щодо відсутності на автобусах номерів, то пан Василь запевняє, вони відпали під час прочищення їх від снігу.
А тим часом на Ужгородському Євромайдані все спокійно, протистояння між мітингувальниками та міліцією немає. Зараз, як ми бачимо, хлопці укріплюють барикади.
Наметове містечко обласного Євромайдану живе уже третю добу. Збудували фортецю активісти дуже швидко, об'єднавши всі сили.
Зайняло, ну, спочатку барикади були малі, їх буквально половина з цього, їх построїли десь менше, ніж за годину. Далі зрозуміло, що людям мало місця і почали розширяти, це теж ще одну десь годину-дві зайняло. Люди будують не що просто, а для свого захисту.
Об одинадцятій всередині розпочалася санітарна година. Всі прибирають, чистять асфальт від снігу та готуються до обіду. За стінами барикад жінки та дівчата готують їжу – канапки, салати, пізніше гаряче.
Люди, люди приносять, хто що може, той і приносить. Люди, в основному народ приносить.
Всередині містечка все організовано. Кожен відповідає за окремий сектор – кухня, вогнище, підтримка та зведення нових барикад. Активісти радіють, що все доводиться робити разом.
Мені дали відповідати за кухню, щоб була дисципліна.
Загалом ситуація на Майдані Ужгорода залишилась стабільною, без провокацій.